Так, колеги, всім вітання. Трошечки косив. Браток переробив, бо старе розірвав. Бачите, чим косимо наше, нашу територію, яким звірем. Ну, якщо кому треба, зніму пізніше детально. Підпустило моє колесо МТЗюку опять. Як не настроюсь бортувати. Сходим. Сьогодні займаюся газоном ГАЗ п'ятдесят три. Зробив собі кофе. Восьма ранку, неділя. Поробимо трошечки і поїдемо на другу працю. Так, що по газону? По газону лопнуло у мене дві ресори. Підресорники, правильно. <clears throat> Напишіть в коментарях мені. Це ж підресорник вважається. Ресори і підресорники. Чи зверху ресорники замінив. Було всі три лопнути. Це так я доїздився. Зараз підкинув. Все, огонь. Думаю, буде літати. Поки на пеньочку, он куча проводив. Все повикидав з його, геть, геть. Повністю перебираю проводку. На розібратися з проводцями, всякою фігньою. Ми як купили, коротше, тут проводка була згорівша. Один тільки включатель робив на світло. Не стопи, не повороти. Так нам приїхали. І ще й по городу їздив він. Приїхали, віддали і поїхали. <clears throat> На те время його купили за штуцер. Года три назад. Тут сам мотор, правда, штуцер стоїть. Ну, але завів і поїхав. Ми їм ловко відвозили зерна вже. Бачите, по проводці повиганяв нові провода. Ось сюди. Таку трубочка буде влажуватися і до пікалки. Пікалка тут страшнюща. Тут аж в поїзді. Дуло там таке стоїть. Порозкидаю зараз. Попідписую, що куди. І буду підключати. Потихеньку, помаленьку. Попустився в мене м- амортизатор. Оці гайки підпускалися. Треба попіджимати, бо ходить, гуляє. До такого дійшло в мене даже. А так, акумулятор. Отдельно плюсик і викидаємо лампочки. Отдельно підписуємо. Жужика. Оце так. Все, кажу, все повикидав. А работає, працює. Монстр. Щось носа заложило. Чи то, чи то всіх таке, ніколи не бачив всіх сопельки.
То вже й стопи порозбирав. Ну, усе перебираю. Тут нові провода кинути, коробочка знизу. Зараз покажу. Ух, що я там закалапуцяв. Оп, оп. Оп, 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 оп. Ой, не туди. Оп. Бачите, тут коробочку вивів спеціально і порозкидав провода. А саме інтересне, то якраз їх розкидав, ну не доробив. Опа. Бачите, все новеньке. Тільки що в пилюці. З цієї сторони стоп підключив. На, тут, на двох болтах прикручується до металевої стоїчки. І тут з цієї сторони мінус, а я просто на болта кинув і еле-еле світилося, не знаю чого так. А тепер кинув на той болт, що йде на мінус, ось провод виходить. І все, все світиться гарно. Трошки лаханувся я. А так он покидав по красоті. Так, потім, пам'ятаєте, я тут один центральний диск, мене було розбило. Усередині наварював по кругу, щоб прижала на цьому колесі. Розбите були яблука, по кругу було розбите. Ну, той год ми пахали, слава Богу, раз піджав і поїхав. І все пучком. Нічого не кидало. Так, ну що, зробив? Цепив прицеп мазовський десятитонник до газона і вилітаємо. Там уже на полі розкажу все подробно, що куди і як. Маселка взяв, на всякий случай водички, на всякий случай орешок, на всякий случай і семочки. Водичка. Ну, все як завжди. Поки молотять, ми поки на заробіток. Ну все. Все наглажено, обслужено. Закриваємо дракона і їдемо куда-небудь подальше. Так, колеги, трохи відвлікся. Робимо. Цього апарата зробив уже. Бігенько вискочив на поле. Зробив усю проводку. Дня три ушло, поки, поки його зробив. Вон, бачите, від печки що осталося. Моторчик знімав маза, бо гудів як дурне. Але радіатора поки немає. Вон зараз заглянемо цього дракона, бачите. Проводя, куча проводив. Всі кудись ідуть. Печку прокладочку нову вирубав, але нема в мене. Є в мене радіатор, але він тече. Ну я його зняв. Може, в майбутньому запаяю. Ну, а прокладку вирубав новеньку. По проводці, звісно, видовбала мене конкретно. Ось та везде ці наклеїчки. Наклеїчки, наклеїчки. Тут поки Поки по-бистрому положив ковйор, бо е, од лючка там щілинки. Ну, щоб вітер не задував, пилюка не летіла. По проводці теж, хто зна скільки всього, і це капець. Предохранителі такі, бо ще не був в городі. Куплю, поставлю такі пальчики. Ой, такі пальчики. І хай стоїть. Це вивів на масу. Надо буде сюди прикрутити. Е, це на рулі йде, на поворотники. Дальнього в мене немає, має тільки включаються ближні. Аварійки, повороти. Ну, все стабільно. Поміняв, зробив болти. М-м. Стойка оця, я бачите, де кріпиться за перехрестинкою. Амортизатор була підпушена міліметрів на п'ять. Отак гуляла, ходила. Поміняв болти, прийшлось зрізати болгаркою, бо так розтовкло, що не міг. Зрізав ці болти болгаркою і нові накручував. Щоб була якась. Ну, а по ресорі зараз побачимо, що воно буде. Підкинув, подивимося, як себе покаже. Всегда на цю сторону було трошки він нахилений. Ну, а в дальнейшем покажемо. Дон Кардіон пече. Так, колеги, тут у нас гектар тридцять. Хто вгадає, яка тут урожайність сої. Тому відправлю двадцять п'ять кілограм сої. Короче, печу, а по сої якась хуйня літає. Дрон, наверно, пирскають. Бачите? Доганяю, блін. А ну, попаде в камеру чи ні? Печу четвертою, прицеп ззаді не видно, пилюка такий стоїть стовп. А. Роняра. Тільки щось не пирскає. Хай чотири гектара за чотири минути накриває. Ну, підняли йому пилюку. А там побачимо, не знаю. Машина стояла, якраз пилюку їм підняв, вони бігом запустили. Ну як пилюку, першою проїхав. Потихеньку. Так, де тут наш Дон Кардіон? Вже доїжджаємо, біля нас зарази травлять. Так, край одійшов. Так. А Дона не видно. Чи може з тієї сторони стоїть? Сойка наша. Соєчка, квасолечка. А, йде, йде, пече, почав пекти. То стаємо на парковочку. І ждем. Ой-ой-ой-ой-ой. Так.
Бачите, поворотник постійно світиться, неправильно видно підключив. Або вертать миргає. <laughs> Щось неправильно підключив я. Ну нічого страшного, ждем, ждем кардіона. Пилюка сумасшедша, нагрілося. Ну і все. Хватить. Коняка, ну. Буде розпаковочка, поп'ємо водички. І глянемо. Дрон літає. О. Он уже й пече машиною. Мо розкажуть нам, що по чому, ребята. Бак укрив клейоночкою, бо повен під зав'язку почти. Резина у нас привезена з чермету, п'ятсот гривень колесо. Траловські, кстати, питали, колись писали, єдине вгадав, що це траловські колеса. Із трала, там щось вони тисяча дев'ятсот вісімдесятого года, десь я вчора був, підкачував колеса і читав. Але, зараза, сорок чи сорок п'ять год чимось. <laughs> А вони держаться, зараз кажуть, п'ять год і нема вже резини. Ну, летить. Йдемо до пацанів. Работає станція. День добрий.
Добре.
Чекай, на камеру можна знімати?
Можна.
Ну, такий хлопців апарат. Є, бувший случай. І скільки оце в бак влазить?
Тридцять.
Заправка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Скільки форсунки оце виливають?
А?
Скільки вилив іде на гектар?
Скільки поставиш? Я зараз п'ять.
По скільки?
П'ять.
По п'ять? О, так нормально. Так це сам яд <laughs> літе.
А?
Сам яд літе.
Та ні, ви ж там чотири літри води.
А, літро яда на гектар, да, чотири води. Так ви по маленьких працюєте?
М?
По маленьких фермерах робите? Чи тільки здорові?
Е, я, я піду.
Ну такі по десять гектарів, щоб нанімати. Кришку не закриваєш?
М?
Пультик, да? Запуск. Це десь на чотири гектара хватає, да?
Ну,
На, по навігатору.
а ну, береш менше.
Можна знімати, да? Ну це штука хороша. Полетів. Помаленьки, кажу, работаєте? І щас. Автопілот.
Летить пташка. Добре, хоч вітер від нас. Туди зносить. Я не знаю. Вони кажуть, що пробиває, да воно зносить його. Дійшов до проводу, подумав, розвернувся. Ого.
Так, добили сою. Один із кусочків. І пішов дощ. <clears throat> Там е, викинув я, як дрон заправлявся біля нас, обробляв соня і питав розценники, що по чому. Е... Так, перехрестя ми тут. Менти, щоб не бачили. Так, на великих агрохолдингах триста п'ятдесят гривень. А на цьому, а в людей обичних чотириста гривень. Ну, в одноосібників, фермери маленькі такі ділянки, паї.
Теж працюють, але каже, якщо є хороші ці калими, значить не до маленького будуть. А як не тугенько з великими кусками, тоді і маленьких працюють. Ну ось так. Там десь їхній номерок був, ми на машині зняв. Саме хлопці з Києва. Приїхали <laughs> вісім екіпажів. Дрон заправляється на двадцять літрів, накриває чотири гектара, я не знаю. п'ять минут і чотири гектара готово. Як то кажуть, наші ті оприскувачі дорогі. Заправ, полетів, заправ, полетів. Дуже швидко. Але, звісно, теж це поки заправиш, поки ці карти нарисуєш там, наверное, теж своє геморрої. Так що такі діла. А так, один із кусочків змолотили, переїжджаємо на слідущий, але це вже буде святково. Почнемо калимувати своє. По заробітках. А так, заробітки у нас один молотить півтори тисячі і двадцятка соляр. Такі у нас ціни на молотіння. Напишіть, кого як. Ну, це на великих кусках. На городах, я не знаю, подорожче. Все, колеги, всім вітання, всім пока.